Христос посеред нас! Дорогі брати та сестри, сьогодні на ранковому богослужінні, перебуваючи у храмі, ви зможете долучитися до слухання читання Євангелія від Іоанна, у якому ми чуємо такі слова. «Та не сам я, бо зо мною Отець». Ось що складає силу Христа. Він може бути ненавидим людьми, але він вічно чує дивні слова. «Ти син мій возлюблений, в тобі моє благовоління».
Сьогодні за православним календарем ми вшановуємо преподобного Михайла Ісповідника єпископа Синацького, який жив на початку дев'ятого століття. Почитаємо віднайдення мощей святителя Леонтія єпископа Ростовського, про якого дізнаємося із дванадцятого століття. Прославляємо у цей день і собор Ростово-Ярославських святих, а також відзначаємо пам'ять жінки-подвижниці преподобної Єфросинії Полоцької. Ця свята подвижниця походила від славного роду святого рівноапостольного князя Володимира і звали її Предславою. З дитинства дівчина понад усе возлюбила Господа та замість звичайних розваг проводила час у читанні священних книг. Коли Предслава дізналася, що батьки хочуть її заручити з одним князем, то таємно полишила родину та пішла до Полоцького монастиря. Там у дванадцять років вона прийняла чернечий постриг з ім'ям Єфросинія та дивувала усіх своїми подвигами посту та молитви. Черниця проводила час усамітнено, власноруч переписуючи святе письмо. З часом полоцький єпископ Ілля поставив Єфросинію ігуменією нового дівочого монастиря. Попри славетне походження, Єфросинія не тішилася жодними зручностями і всі ночі проводила у молитві. При монастирі преподобна княжна заснувала одну з перших на Русі жіночих шкіл, де дівчат учили не лише грамоті, але й закону Божому та різним ремеслам. Так жила свята Єфросинія Полоцька подібно до благодатного світильника, котрий зігрівав усіх, хто її оточував. Перед своєю смертю у тисяча сто сімдесят третьому році вона вирушила у подорож до святого міста Єрусалиму, де відійшла навіки до Господа. Сім століть її нетлінні мощі зберігалися у печерах Києво-Печерської лаври, а у тисяча дев'ятсот десятому році на невтомні прохання половчан їх було повернуто на батьківщину.
А іменинники Іоанн Леонтій, Єфросинія, Дар'я та Марія сьогодні відзначають День Ангела. Ми сердечно їх вітаємо. Багато отців церкви залишили нам настанови і приклади істинного монашеського життя, основою яких є молитва та праця. Саме вони, за словами Іоанна Златоустого, покривають безліч гріхів, і без яких покаяння мертве і немає крил. Трудімось на славу Господа!